Під час масового розмальовування у патріотичні кольори споруд та конструкцій міста мешканці 28-го будинку на вулиці Євгена Коновальця у Рівному вирішили перефарбувати ганки своїх під'їздів у жовто-блакитні кольори. Вирішили – зробили, та після цього їх під'їзди почали обливати кавою та закидати яйцями. Люди обурювались, мили стіни та й забували. Сьогодні ж патріотичні стіни одного з під'їздів вимазали фекаліями.
Це вже втретє наш під'їзд так обмальовують, так скажемо, а в цей раз то вже взагалі фекаліями обмазали. І мало того, що стіни, то ще і кнопочки, он, щоб люди навіть не могли ні зайти, ні вийти. Оце таке. Кому вже воно мішає, я не знаю. Як тряпка, може, для кого, для якого бика, знаєте, як обично буває. Ну, треба вже щось робити.
З самого ранку люди чекають на дільничного. Двері у під'їзд відчинили навстіж, адже потрапити в помешкання заважає домофон, який теж комусь не сподобався.
От, наприклад, ви хочете зайти в квартиру, да? От нажміть кнопку. Хай би той, хто зробив, то намазав би собі на голову цього дір.
Постраждали не лише стіни та домофон, а й автомобіль одного з мешканців, розповідають люди. Тож, дочекавшись дільничного інспектора, ці рівняни написали заяву.
Подальше будуть опитуватися мешканці даного будинку, чи бачили щось, чи не бачили вже. Встановлюються особи, які можуть бути причепними до даної події. Ну і буде їх вже в дальнішому притягнуто до відповідальності. Вже буде вирішуватися, ну, порушувати чи кримінальну справу по зібраних матеріалах, вони це все оглянуть і вже будуть вносити чи в ЄРДР, чи ну, або адміністративна, або кримінальна відповідальність.
Якою буде відповідальність, правоохоронці зможуть повідомити лише після встановлення особи та довідавшись про ціль скоєного. Тим часом так званий фекальний тероризм на Рівненщині, здається, набуває популярності. Нещодавно місцеві засоби масової інформації повідомляли про чоловіка, який у селищі міського типу Квасилів систематично вимазував відходами життєдіяльності людського організму спортивні споруди, двері котельні, ворота та двері будинків мешканців. Зараз там також працюють правоохоронці. Катерина Мунгачі, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.